Урок восьмий по дослідженню пророцтв, принципів пророцтв. І цей урок має назву «Пророцтва у псалмах». І ви підтримайте нас своїми вподобайками, коментарями, підписками. Бо так збудований YouTube, що чим більше вподобайок, коментарів, тим більше рейтинги цього каналу, тим більше людей його можуть переглядати. І ми бажаємо тільки одного. Коли вам подобається цей канал, то він буде подобатися іншим, які шукають Христа і не знають, де його знайти. Тому підтримуйте нас. І я дуже вам вдячний за ваші коментарі, за те, що ви нас підтримуєте. Слава Богу! І сьогодні ми починаємо цей восьмий урок. А які пророцтва у псалмах? А ви знаєте, що в Новому Заповіті і апостол Павло, і сам Христос більш всього, вони спиралися на пророцтва псалмів. Псалми не, це не просто пісні, це пророцтва, які вказували на того ж Христа. І ми вже в наших уроках, в одному з уроків казали, що християнство зараз хоче відкинути старий заповіт, не розуміючи, що відкидаючи старий заповіт, вони відкидають самого Христа. Бо Христос в Євангелії від Луки в двадцять четвертому розділі, в сорок четвертому вірші каже і промовив до них: «О слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмів». Все і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах – це старий заповіт, це все про Христа. Як ми можемо виконати старий заповіт? І люди кажуть, нам не потрібен старий заповіт, так що вам не потрібен Христос? Тому ми будемо вчати сьогодні Христа у книзі псалмів. І перший вірш, до якого я хочу звернутися, це вірш, який записаний в Діях апостолів, другий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірш, де на день П'ятидесятниці Петро Духом Святим став проповідувати псалми, які зі слів Петра проповідували Христа і вказували на Христа. І він каже, Давид говорить про нього, про Христа, «Я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією. Бо ти не залишиш душі моїй в аді і не даси свому святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дорогу життя і сповниш мене радістю присутності своєї. Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у вас аж дотепер. Будучи пророком, псалми – це пророцтво, і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, і тіло його не побачить тління. От вам і псалми. Як їх виконати? Це псалми – це старий заповіт. Як їх виконати? Як забути старий заповіт, коли це пророцтво про Христа? Ми читаємо, що це може про Давида, але Петро каже, ні, це Давид Духом Святим писав про Христа. Тому ми і псалми повинні читати як історію Христа, як молитви Христа, як пророцтво про Христа. Інше місце книги Діяння апостолів, Дії апостолів ми читаємо четвертий розділ, коли Петро приходить з полона Синедріона. Синедріон його взяв в полон на допит. Були ви з Христом, не були. А церква молиться. І приходить Петро, церква його зустрічає. І Петро каже, нам будуть перепони. Мене сьогодні спіймали з Іваном, повели в Синедріон, там питали, сказали, мені погрожували, що не проповідуй більш Христа. Що робити? І вся команда тих апостолів, які з ними були людей, віруючих, вони на пам'ять їм приходить від Духа Святого Псалом. Другий розділ двадцять четвертого вірша. Ті, коли почули, ну то, що сказав Петро, що буде проблема з проповіддю Христа, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владика Боже, Ти, котрий створив небо і землю, море і все, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, твого слуги Давида, сказав, чому розбушувалися люди, і народи задумали марноту. Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти його Христа. А це ж Псалом другий. Адже справді в цьому місті зібралися проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пілат з язичниками та людьми Ізраїлю, аби знісити, здійснити те, що наперед призначила Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє слово. Коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознаки чудес щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. Як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і всі наповнилися Святим Духом, і сміливо почали говорити Боже Слово. Роботають псалми, працюють. Старий заповіт працює. Ці люди звернулися до псалма другого і сказали: Господи, ти ж казав, що так буде. І затряслися стіни, і Бог відповів на їх молитву. Работає, працює старий заповіт, псалми працюють. Читаємо Івана, Євангелія від Івана, апостола Івана, другий розділ, сімнадцятий вірш, де написано слідуючі думки. Другий розділ від Івана, сімнадцятий вірш. Згадали його учні, що написано: ревність до твого дому з'їдає мене. Це ж було пророцтво, це був псалом. І от учні, бачачи, як Христос переверта у храмі ці столи міня-, міняльників, вони думають, а що це він робить? А потім пам'ят... Дух Святий їм напомнив, що це ж в псалмі було написано. Згадали його учні, написано: ревність до твого дому з'їдає мене. Тому книга псалмів – це пророцтво. Пророцтво на Христа. І Христос навіть коли висить на хресті на Голгофі, Він молиться псалмами. Наскільки важливо вивчати цю книжку. Але пам'ятний текст у нас сьогодні об'явлення, чотирнадцятий розділ, перший вірш. І я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, які мають його ім'я та ім'я його отця написані на їхніх чолах. Багато було спорів, хто такі сто сорок чотири тисячі, що це за число. Ну, воно, може, не так важливо для нас, що це за число, символійно чи буквально. Я думаю, що це число символічне. Бо все в книзі об'явлення, усі числа, вони символічні. Як я вивожу сто сорок чотири тисячі? дванадцять апостолів, дванадцять патріархів – це спасення, які на апостолах і патріархах свою віру строїли. А тисяча – це число армії Божої. Об'явлення п'ять одинадцять ми читаємо, щоб це було, пам'ятаєте, ми з вами про це говорили, що основний принцип тлумачення пророцтва – це Біблія тлумачить саму себе. І почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців, і кількість їх була десятки тисяч разів по десять тисяч і тисячі тисяч. Тобто тисяч – це вимірювання чисельності Божої, Божої армії, тому дванадцять на дванадцять і на тисячу ми розуміємо, що це число Божого народу останнього часу.
Народу, який зустріне скорботні часи Якова, як написано в Святому Письмі. В них буде печатка. Ми читаємо, що на, які мають його ім'я та ім'я його отця написані на їхніх чолах. І ця печатка буде їх охороняти. Як пам'ятаєте, ще з часів Каїна, з книги «Буття», коли Каїн каже, та що ж тепер, Господи, я від тебе піду, а мене ж вб'ють. І Господь каже, я дам тобі ознаку, що тебе ніхто не троне. Потім таку ознаку ми зустрічаємо Єзекіля в дев'ятому розділі, коли ангели йдуть е, поражати Єрусалим, але Бог каже, не троньте нікого, не чіпайте нікого, вколи є знак. Тобто цей знак буде захищати дітей Божих. А що таке знак на чолі? Вони будуть мислити як Христос, думати як Христос, жити як Христос. Якою силою, звідки вони будуть братися? Бо іноді, знаєте, таке звучить такі слова, ми ж будемо без заступника, Христос вийде з свого святині зі своєї, як нам бути? Але ми читаємо в тому ж нашому пам'ятному вірші, вони стоять рядом з Христом. Христос, коли вийде зі святині, Він же не покине своїх дітей, бо Він перебуває в їх серцях, перебуває. Ми ж казали, Трійця, Христос і на небі, і посередництвом Духа Святого Він в моєму серці. То ніякої проблеми не буде. А що ж з гріхом? Ми не зможемо згрішити. У Христі ми не зможемо згрішити. У Христі. Не самі по собі ми не зможемо згрішити. А коли ми будемо у Христі, Він очистить нас, Христос. Бо це буде, це ж питання суда, на що Бог там у небі судить нас, щоб очистити нас. І дух пророцтва про це так і каже. Я хочу прочитати одну цитату з «Великої боротьби», шістсот двадцята сторінка. Бо іноді люди, знаєте, віруючі люди переживають. А от коли Христос вийде, хтось буде за нас заступатися. А Христос це зробить, коли Він буде у святині, коли Він суд веде. Єлена Вайт так і пише, він вирішить, пише, він вирішить всі проблеми своїх дітей. Він вичистить їх. І тут написано так, Дух Святий буде вилитий з особливою силою, щоб спрямовувати дітей Божих під час скорботи. І тоді, коли Христос залишить святиню, їхні гріхи вже раніше були розглянуті на суді і налагоджені, і вони не можуть їх згадати. Христос зробить все. Тому не питання, коли, а коли я буду жити без гріха, на себе дивитись. Не треба на себе дивитись. Треба мати тісні, інтимні, як ми казали, стосунки з Христом кожного дня.
І Христос виведе так, що коли Він вийде зі святині, ти залишишся в присутності Святого Духу, і на якийсь час Дух Святий тебе проведе через цей час. Не ти сам пройдеш. Дух Святий тебе проведе в цей час, і ти зустрінеш Ісуса Христа. І це теж ми беремо з пророцтв Старого Заповіту, з книги Псалмів. По книгі Псалмів у нас буде ще слідуючий урок, дев'ятий, там ми більш поговоримо. А на сьогодні, я думаю, вже є думки, над якими треба роздумувати, молитися, підтримувати ці думки, підтримувати цей канал і бути в Ісусі Христі. Амінь.